Так виглядає системний блок всередині. Найголовніша частина системного блоку – це материнська плата, яка являє собою спеціальну багатошарову плату, на якій розташовуються різні роз'єми і комплектуючі, необхідні для підключення зовнішніх пристроїв, такі як роз'єм для живлення, слоти для оперативної пам'яті, роз'єм IDE для жорстких дисків і оптичних приводів, південний міст, роз'єм SATA для жорстких дисків і оптичних приводів, роз'єм PCI для плат розширення, роз'єм PCI Express для відеокарт, північний міст, роз'єм для процесора та USB. Процесор. Процесор є мозком комп'ютера. Це пристрій, який обробляє програмний код і визначає основні функції комп'ютера з обробки інформації. Візуально процесор виглядає як невелика квадратна пластинка. Аби процесор не перегрівався, встановлюється радіатор, який відповідальний за стабільну роботу машини, оскільки навіть невеликий перегрів веде до збоїв. Процесорні вентилятори завжди працюють в парі з радіатором. Це збільшує теплоотводну поверхню процесора. Цей механізм має загальне, відоме нам назву кулер. Оперативна пам'ять – це пам'ять, яка потрібна в першу чергу саме комп'ютеру. Дана пам'ять дає комп'ютеру змогу дуже швидко записувати та зчитувати дані. Ця пам'ять, на відміну від вінчестера, є повністю енергозалежною. Тобто дані в ній зберігаються лише при умові, що комп'ютер буде ввімкнений. В оперативній пам'яті комп'ютер зберігає тимчасово потрібні для нього файли, математичні розрахунки і взагалі все те, що йому заманеться. Жорсткий диск. Всі файли, які ми розміщуємо на комп'ютері, всі програми, музика і фільми зберігаються на жорсткому диску комп'ютера. Також його називають вінчестером. Дані записуються на спеціальні пластини, покриті шаром феромагнітного матеріалу. Сам жорсткий диск виглядає як металева коробка з круглою пластиною. При виборі жорсткого диску слід врахувати такі параметри, як обсяг диска. Обсяг диска визначає, скільки даних ви зможете зберігати на вінчестері. У продажу доступні диски до 5 ГБ. Інтерфейс. Інтерфейси поділяються на SATA, SAS та IDE. Найголовніше знати, те, що для ноутбука вам знадобиться жорсткий диск розміром форм-фактора 2,5, а для комп'ютера з форм-фактором 3,5. Також слід враховувати об'єм кеш пам'яті та швидкість роботи жорсткого диска, тобто обертання шпинделя.
Якщо ви хочете досконалити свій комп'ютер, вам знадобляться слоти розширення. Це роз'єми, які знаходяться в материнській платі. Вони сполучаються з системною шиною. Ці слоти дозволяють підключати додаткові карти розширення, такі як відеокарта, яка перетворює зображення з пам'яті комп'ютера у відеосигнал на моніторі, звукова карта, що дозволяє обробляти звук, мережева карта, що дозволяє комп'ютеру взаємодіяти з іншими пристроями мережі, або посткарта – це плата розширення, яка має власний цифровий індикатор і виводить на нього коди ініціалізації материнської плати. Також в нашому системному блоці знаходиться оптичний привід. В цілому це наші оптичні накопичувачі, котрі призначені для зчитування і запису оптичних дисків стандартних CD або DVD. А ще для роботи нам знадобиться струм. За це відповідає блок живлення, який призначений для постачання в комп'ютер електричної енергії. Блок живлення перетворює напругу до необхідних значень, стабілізує і захищає від перешкод вихідної напруги.